Є новина, друзі. Нас чекає жахлива осінь. Виїжджайте жити за місто. Це написав репер Єрмак, хоча, як на мене, і літо абсолютно невеселе. Він військовослужбовець, командир роти в 412-му полку «Немезіс». На жаль, це тільки початок. Нас чекає жахлива кривава осінь. По можливості виїжджайте жити за місто до родичів. Будь-які умови. Подалі від стратегічних об'єктів та об'єктів критичної інфраструктури. Реагуйте на тривоги. Ну, на тривоги однозначно треба реагувати, тим більше ми ж бачимо, що відбувається. Просто катастрофічні обстріли. Я не хочу обговорювати пост, можливо, в людини, він військовослужбовець, більше інформації, і не хочу вганяти когось в паніку. Я хочу поговорити, ну, оці обстріли і навколо політичні міжнародні події, ну, в нас дуже тривожні сигнали. Хто би там що не говорив. Після того, як Трамп втік, тривожність однозначно має посилитись, ну, як мінімум, в нашої влади, тому що просто від них втік основна людина в світі, яка може нам допомогти. І він не захотів вести з ними перемовини. Ну, він мав вести перемовини про санкції і про зброю, навіть продаж зброї. Він навіть цього не захотів зробити. І це, ну, серйозна не проблема, це катастрофа. І нам треба якось з цього виходити. Тим більше, от зараз там відбувається останній або передостанній день саміту G7, ми не бачимо жодного серйозного рішення. Ну, поки що немає. Поки що немає ні санкцій, ні зброї, ні пакетів. От щойно оголосила Британія пакет санкцій. Ну, якщо чесно, хочеться сісти і плакати. 20 кораблів, 4 фізичних особи і ще якась там єрунда. Ну, тобто, ну, це ні про що. Ми знаємо, що ці санкції на Росію не подіють. Це просто для замилювання ока. Вони не готові, ну, вводити санкції. Вони не готові понижати ціни на нафту. Не тільки Трамп, і Європа так само. В Європі є Греція, яка не хоче цього, ну, Словаччина, Угорщина, так пише ЗМІ. Австрія говорить, що після мирних перемовин ми одразу будемо качати російський газ. Нам потрібен російський газ. Тобто вони і зараз його через СПГ хочуть купляти. Купа є різних проблем. Ну, є люди, які, як Макрон, хочуть ввести санкції. Тобто ми не маємо нічого, і ми залишаємося зараз, ну, перед тим, що росіяни будуть обстрілювати. Немає розуміння, яку зброю, яке ППО буде постачати США, тому що Європа не може покрити ну, весь масштаб допомоги, яка потрібна Україні. І Україна не може її виробити. Та й в Україні нема грошей. Це ж об'єктивні речі. Це там у нас Гетьман це виходить і розповідає, що в нас все добре. Ну це ж не так. У нас немає грошей. Вже ви збільшили видатки бюджету на 400 мільярдів, а це тільки початок літа, червень. А що буде осінню або зимою? Ну, якщо вони не віддадуть нам російські кошти.
Тобто ситуація от якраз в цьому пості, ну, вона відображена по-простому для людей, але вона, ну, так і виглядає з точки зору, ну, політичної в світі і ще одної війни, яка розпочалась Ізраїлі і Ірана, тому що, ну, Трамп не збирається її припиняти. А це означає, що ціни на нафту будуть рости і в росіян будуть гроші, тому що Трамп хоче, ну, поразки Ірану, а не мирних перемовин. І якщо ця війна швидко не зупиниться, то росіяни будуть багатіти і будуть мати чим бити все більше і більше по Україні. І влада має дати відповідь українському населенню, як нам жити далі. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка.